Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Дискусійна тема і важлива для нас, українського суспільства. Друзі, як ми анонсували, вона широка і е, суперова. Отже, давай заявимо її.
Отже, ми поговоримо про дитинство в стані війни. Нам на очі нещодавно потрапив сайт інтернет-магазину з продажу військової форми для дітей. І команда «Сніданку» вирішила дослідити це питання, от наскільки військова форма впливає на дітей і чи варто взагалі купувати от такі речі для малечі. Про це ми поговоримо з нашим постійним експертом, психотерапевтом Олегом Чабаном. Вам доброго ранку, Олеже.
Вітаю, друзі, доброго ранку.
Але от перед тим, як ми почнемо розмову, давайте разом з вами ми подивимося сюжет.
Вітаємо.
Наша журналістка-розслідувачка Людмила Руденко, вона досліджувала цю тему, вона розпитала е, українців, ну, от, міс...
І військових, і батьків різних.
містян Києва, так, і військових, що вони думають з цього приводу. І е, навіть е, дізналася, чим це загрожує, ну, власне, така військова форма для дітей, так, на законодавчому рівні. Давайте разом подивимося.
Дитячий одяг у військовому стилі. Як впливають на дітей такі речі та що думають українці з цього приводу?
Побачила і одразу згадала, як руські одягають своїх дітей на всі паради в форму. Діти мають бути дітьми. В них і так забрали дитинство. Навіщо їх ще й форму одягати?
Цей допис написала Наталя. Дівчина служить в Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення. Думки під її дописом розділились.
Це просто знецінює військову форму і статус військового. Навпаки, носіння однострою мало би бути привілеєм, а сам він символом, а не просто чимось буденним.
Якщо мій син раптом захоче, то я йому придбаю. Для декого з дітей такий family look – це спосіб трохи менше сумувати за татом чи мамою, які на фронті.
О, і я про це написала. А мене в приватних повідомленнях закидали кабачками.
Військова каже, побачила вперше такий стиль одягу. У самої Наталі поки що дітей немає, проте якби навіть були, каже, у такий костюм не одягнула б.
Батьки повинні пояснювати значення цієї форми. І піксельну форму, яка в нас рахується зараз основною, мають право одягати лише військовослужбовці. Тому що ну, це твоя друга шкіра, і коли ти одягаєш на себе форму, навіть переодягаючись в цивільний одяг, ти її вже ніколи з себе не знімеш. Форма на картинці, яку я побачила, вона іншого малюнку, типу мультикам більше там схоже.
Але можна знайти форму для дітей і в пікселі. Ось приклад.
Історія в тому, що ти довкола бачиш дуже багато людей в формі, і ти розумієш е, інший бік, не тільки красу цього всього, да? Тобто там не тільки гордість, а ти розумієш, що в цій формі е, помирають, захищають, відстоюють, і це має набагато глибше значення. У дітей і так забрали дитинство, вони і так змушені навчатися в бомбосховищах, за кожної повітряної тривоги ховатися. Багато дітей, ми знаємо, постраждали від вибухів, від цього всього, і ще мілітаризувати їх, ну...
Якщо ж зайти на сторінку бренду, який пропонує спортивні костюми для дітей у військовому стилі, то тут сотні охочих замовити. А сам виробник цим пишається.
Неймовірний костюм, хіт продажів. А все тому, що наші дітки хочуть підтримати дорослих, які є для них кумирами.
В інтернеті можна знайти костюми і для підлітків, і навіть для немовлят. Що ж думають українці з цього приводу?
Чи хотіли б собі, чи, можливо, братові?
Так, воно гарно виглядає. Думаю, хотіла б. Не в знак чогось, просто красиво виглядає.
Класні. А чому би ви хотіли придбати своїй дитині такий костюм?
Ну, того, що символ України, символ перемоги.
Це зайве.
Чому?
Ну як чому? Це ж діти.
На сьогоднішній день у нас яке положення? Військове.
Військове.
Тож діти вже привикають.
До чого?
Як до чого? До захисту. Я в свої шістдесят два роки прекрасно пам'ятаю те, чому мене вчили в школі на військовій підготовці. Я можу взяти автомат в руки, можу його розібрати, зібрати.
Чесно, максимально негативно відношуся. Якось, я не знаю, я думаю, що діти в наш час повинні якось, наоборот, від війни відходити.
В Україні носіння саме військового однострою – це адміністративне правопорушення. Стаття сто вісімдесят шість, примітка восьма передбачає попередження або штраф від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Із конфіскацією форми зі знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України.
Ото так, пане Олеже, наскільки полярні думки на цю тему, то скажіть, скажіть, чи корисно мілітаризовувати дитинство?
Абсолютно логічно. Запитання для чого? Ні, взагалі ідея прозвучала вірно. Жити в соціумі і бути поза соціумом неможливо. Моя дружина вигулює, гуляє з внуком і каже, от подивися, яка хмарка цікава, точно як собачка, пудель. Він каже, ні, це військовий кораблик.
Угу.
Він реагує на те, що відбувається, про що ми говоримо, те, що він постійно чує.
Асоціації.
Тому тут не є питання а, корисно, не корисно, просто це є факт. Доволі часто це сприймається як мода. Можна сказати, більш глибоко це сприймається як ступінь довіри. Я хочу бути біля того, кому я більше довіряю. Зе Се У довіряю, тому що від них залежить наше біологічне навіть життя, не тільки там психологічна рівновага, а біологічне життя. Але інше питання, отам було б навіть проведено, так мелькнуло, а пам'ятаєте, в Росії там оці навіть коляски, танки і маленькі діти. Велика різниця. Українська дитина в цьому а-ля камуфляжі, бо це імітація одягу, і коляска, на якій написано «на Берлін».
Угу. Угу.
Пам'ятаєте? І суть тієї форми, яку одна річ, коли в цій формі вона тебе дисциплінує, демонструє, приєднує до чогось. Нехай це буде короткочасно, бо таке, таке зараз життя, ти знаходишся в стані війни. І діти якби не долучаються тим, що вони кожного ранку думають, що там на передовій. Ну це також ненормально для них, якщо ми будемо про це говорити. А друга справа, куди направляється це все? Чи це на агресію, на ненависть, на повторимо Другу світову війну і вийдемо переможцями на Берлін, те, що робилося там в Росії, в Москві, ми це не раз бачили, і це взагалі дико виглядало.
Угу.
Це абсолютно різні сенси. От про ці сенси і не тільки ми зараз поговоримо далі.
Абсолютно різні сенси.
Продовжимо. Так.
Будьте з нами.
Може, бачиш, багато глядачів. Ми вже читаємо ваші дописи. Ну, власне, ми зупинилися на тому, що от, а, чому а, ну, є позитивне ставлення у там, батьків, а є негативне. Так? І от ви якраз а, почали говорити, порівнювати отам на, в Росії, де мілітаризують, а там деякі абсолютно абсурд.
Тобто суть, куди передається і до якої ідеї підштовхується, підштовхується.
В чому різниця? Так.
А там небачені масштаби, діти в танках, колясках, балерини з автоматами.
От про це ж.
А подивимось, наприклад, ось це.
Зараз, так?
Так, все гіперболізоване до, до фактично розуміння, що треба вбивати на Берлін, і людина взагалі не розуміє.
Дитячий садочок. Угу. Наступати. О, а балет, це просто...
А ось...
Но там, там ще крутіше є балет з Леніном з бревнишком на плече.
<laughs> Я перепрошую. Я перепрошую. Це просто треш. Ну, це, да, насаджування таке. Тобто у наших дітей це бажання якогось зв'язку з татом, з мамою.
Так.
От у мене, приміром, Тарас, тут у нього є кепка від тата військова, і він це як талісман носить, тобто як такий зв'язок з татом військовим.
Це об'єднуюче, це з'єднуюче. І в кінці кінців ви не можете заборонити мамі не думати про тата, навіть через такі символи. Інше питання, коли дійсно там повна форма, чи що з цим буде робити, чи виховуються якісь ідеї деструктивні. Тому, раді Бога, дуже добре думайте, що з цим робить дитина. Якщо в кінці кінців це дитину дисциплінує, і вона, і мама це використає і скаже, а от тато в нас зранку вставав і робив фізичну фізкультуру.
Угу. Угу. Угу.
А ти хочеш бути таким, як він? Не тільки у вигляді того, що ти одів кашкет чи ще щось. Давай робити щось хороше.
От зараз нам Вікторія пише: доброго ранку, як на мене, ця мода одягати дітей в форму дуже копіює те, з чого ми посміялися на початку війни з рашистів.
От. От. Угу.
Пам'ятаєте, наші у вишиванках, їхні діти у військових формах. Залишилось ще паради з військовою технікою з візочків зробити. А от пише нам Майя: добрий ранок, щодо форми і всього, що пов'язане з військовою атрибутикою для дітей, як мама проти, я, мені не дуже подобається. Дітки так живуть, так живуть у війні і ризикують кожен день. Діток треба заохочувати чимось цікавим і не пов'язаним з війною. Як вам така думка?
Також позитивно. Я ж говорю ще раз, всі думки мають право жити. І дивлячись, що і мама, і дитина з цим робить. Діти не сприймають так, як ми сприймаємо війну і розуміння.
Ми. Угу.
В кінці кінців діти копіюють один одного. І якщо подруга одягла футболку з символами, і вона кольору хакі і так далі, і дитина хоче це одіти, це не значить, що вона автоматично входить в стан війни, і ми так думаємо на неї, Боже, дитина в війні, тому що вона оділа оцю футболку темно-зелену чи якісь речі.
Угу. Угу.
Вона копіює, вона копіює те, що вона чує. Ми ж точно так же, от мій вік, я ж бачите, я вже сивий, але ж я також бавився, бігав з дерев'яним автоматом, тому що я бачив художні фільми, які виховували і тому подібне. Я просто, як дитина, копіював те, що відбувалося. Я не вкладав такого великої суті в те, що як я одягався, правда, там ніякої форми не було.
Угу.
Але оця бігатня пацанів з автоматами – це зовсім інша річ.
Ну от так, раніше, от ви кажете, що була там біганина з автоматами, завжди купляли діти танчики, пістолети, там автомати, але особливо хлопчики, але зараз це все масштабується, і навіть є багато відео в інтернеті, навіть наша знайома нещодавно розповідала про те, що е, навіть е, там носять військову атрибутику і створюють такі блокпости.
Особливо хлопчики.
Е, ну, жартів, жар, такі ж ніби жартівливі такі штуки.
Оце дуже цікаво. Так, це вже дійсно копіювання.
Так, от як це прокоментуєте?
А це вже, це вже явно пере...
От бачимо зараз.
Ну, ось якраз.
Угу.
Ну, як на мене, це вже явні такі...
Я теж такі блокпости проїжджав, я, але я, зуп... я зупинявся, я зупинявся за командою, а, і хлопці теж ваші документи, куди їдете.
Я не бачу, що чесно скажу. І... А ви, ви розумієте, що дитина зараз в цей момент відчуває значимість, свою власну значимість?
Але дивіться, які дорослі, не, не, не зажартовують цю
І, ну, і.
Я ж сказав, вони, вони не бавляться це все.
ситуацію. Абсолютно все серйозно.
Ну, діти взагалі в ігрі проживають реально. Це ми на них проєктуємо, що вони граються.
Угу.
Ні, вони живуть реально. І носячи з лялькою, вона відчуває власну дитину.
Угу.
І зупиняючи дорослого дядька за великим автомобілем, він відчуває свою значимість.
Угу.
Це дійсно також піднімає і самооцінку, і все, що завгодно. Я, звичайно, не за те, щоб всі ходили, марширували в уніформі, маленькі діти від дитячого садочку до старшого, бо ми тоді можемо перейти в великі експерименти, які були перервані,
Угу.
Соціальний.
тому що, пам'ятаєте ці соціальні експерименти, коли вроді би починалося з а, дисципліни, а перейшло на проведення якоїсь ідеології в голови. Тому що а, кожен повинен формуватися так, як він формується. В нас є слово демократія, лібералізм і становлення свого «я».
Ці рамки, звичайно, звужують становлення свого я. Ну, ти починаєш копіювати всіх інших, і ти стаєш от, як всі, однакові, в одній формі і там далі.
Угу. Угу.
Дорослі, зрозуміло, що вони виконують.
Угу.
От зараз захищають. Люди в формі захищають свою державу. А дитина що робить? Вона долучається до світу дорослих. Все. На цьому кінець. І тому, якщо йдуть явні перегиби, що вона яким чином долучається, тобто те, що прозвучало, я боюсь, що дитина втрачає своє дитинство.
Угу.
От вона зараз відіграє.
Угу.
Перепрошую, це ви спроєктували на неї те, що вона втрачає дитинство. Можливо, вона вперше щира в цьому всьому. Можливо, вона компенсує іншим.
І чому взагалі формулювання втрачає...
А можливо...
Це таке дитинство.
І що таке?
Це таке.
Ну, то я ж сказав, мій онук бачить в хмарці військовий корабль. Я піднімаю голову, ну, правда, не я тоді був з дружиною, і не бачу цього корабля.
Угу. Угу.
Ну, це його життя моє. Але вони дуже безпосередні.
Угу.
Що вони чують по телевізору, про що розмови, включена радіо еф ем, те вони одразу і про нам видають.
Угу. Ну, тобто, коли а, така а, дитяча військова форма продається, це питання до закону, так? Тобто, якщо заборонено, якщо це якась точна копія. Інша справа іще, якщо батьки самі насаджують, і це їхнє бажання купити їм військову форму. Коли дитини бажання, я хочу, для мене це важливо, чому, так? То це тоді ок.
Зовсім різні речі. Оце ми говоримо, і ніхто нічого не втрачає.
Угу.
І абсолютно це можна і в конструктив вилити, те, що я сказав. Хоч бути таким, як тато, починай з того, що він робив фізкультуру, а не валявся, і тебе важко було підняти, чи був, чи після себе прибирав і мив посуду, і ще якісь.
Угу. Угу.
Долучай до цього. Ну, все можна використати і туди, і сюди.
Бачите, розібралася в темі, як, виявляється, це впливає на психіку дітей, що не все так страшно, як ми собі уявили, звичайно, коли ми самі не насаджуємо і е, не глобалізуємо це. Е, розібралися в темі. Олег Чабан, наш...
Постійний експерт сніданку один плюс один. І начекаємо вас знову. Дякую, друзі.
Нарешті ми побачили ведучого власної ж рубрики.
От не вистачало цієї нотки. У нас завжди якась має бути така позитивна гуморна нотка. Ось вона.
Пане Олеже, запрошуйте нас з Людмилою в якості експертів до різних тем з нашими глядачами.
В якості експерименту над нами.
Давай так.
Ну, ви вже, ви вже зайшли на мій YouTube, тому дякую, що ви вже.
До речі, так, YouTube канал у Чабана є. Дуже класна штука «Земля два», до речі, треба буде тему таку зробити.
Рекомендуємо.
Це для вас інтрига.
Далі буде.